Моє ім'я Юрій Бібік. Не забудьте поставити лайк, не забудьте залишати свої коментарі, ділитися враженнями в чаті просто під цим відео і, звичайно, підписка. Підписка і ще раз підписка, тому що це надзвичайно важливо. І таким чином ви будете першими отримувати той контент, який ми створюємо для вас зусиллями нашої редакції. Пан Борислав Береза зі мною, екс-народний депутат, політик, політичний діяч, блогер. Радий вас бачити, радий вітати, пане Бориславе.
Радий бачити вас. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами. До речі, у нашого гостя, пана Борислава, також є свій власний YouTube-канал. Підписуйтесь на нього, друзі, раджу вам. Пане Бориславе, давайте почнемо з того, що у Львові попрощалися з пані Іриною Фаріон. Прийшло дуже багато людей, але вбивцю ще досі шукають. І от що з останнього зараз повідомляє преса з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах. Вбивство готувалося щонайменше місяць. Стріляв, ймовірно, професіонал. Також, ймовірно, у вбивці є спільники, а от саме вбивство є замовним. Давайте от з двох речей почнемо. Перше, як ви вважаєте, якою була мета убивства Фаріон? А друге, якщо дозволите, таке враження, пане Бориславе, що суспільство розділилося. Одні плачуть гіркими сльозами, інші або мовчать, або, навіть схвалюють подібне, тому що, такою є реакція українського суспільства. Чомусь. Чому так? Можливо, в цьому і була мета?
Давайте почнемо з другої частини. Я не був не тільки прихильником, я був опонентом Фаріон ще з 2013 року. Більше того, її заяви, які розколювали суспільство, нікуди не ділися. Намагання глорифікації її – це окреме бажання одної частини, які були в захваті від того, що вона робила. Коли кажуть, що вона захищала українську мову, то по формі так, але по суті вона своїми заявами колола суспільство, колола потужно. І про це теж треба казати. Але будь-яка спроба вбити за заяви, будь-яка спроба скоїти подібний злочин – це не тільки дикість, це не тільки варварство, це елемент деградації. І з опонентами треба дискутувати публічно, аргументуючи свою позицію і доводячи свою правоту. Вбивство людини – це, ще раз, дикість, і для країни, яка рухається в бік Євросоюзу, це 100% не додаткова сила і не плюс. Тому вбивство засуджується, вбивство повинно бути покаране, вбивця повинен бути знайдений і покараний. І коли суспільство радіє, воно забуває про одну річ.
Вбили людину. Ви могли з нею не погоджуватись, ви могли вважати її ворогом, навіть агентом КДБ або кимось ще. Але підтримуючи вбивство, ви підтримуєте неадекватні рішення і нецивілізовані рішення. Це найголовніше. В цивілізованій Європі вбивство – це злочин, кого б не вбивали. І коли відбувається вбивство, воно засуджується всіми. Не тому, що так треба, а тому, що це дійсно сприймається як варварство, як сприймається як ненормальність. Ми повинні до цього прийти з часом. Поки, на жаль, суспільство настільки, я б сказав би, деградувало в безлюдяності, що ми сприймаємо, я кажу часто, тому що, скажімо так, це узагальнення неправильне, але це правда. Ми сприймаємо, коли наш опонент, з ним щось трапляється, нас це задовільняє. Не тому, що ми його перемогли, а тому, що він нас дратував. Не люблять тих, хто дратує. Я особисто в свій бік дуже часто чую від прихильників влади побажання або поїхати до Ізраїлю, або здохнути, або зникнути, або ще щось. Тому що, коли я даю їм свої аргументи, їм нема чого відповісти на це. І це їх дратує. Треба вчитися дискутувати. Якщо людина не вміє цього, ну це її проблема. Тепер, переходячи до питання вбивства, замовленого вбивства і вбивці. Щось мені підказує, що вбивцю або замовники все ж таки знайдуть. Ну, щось так підказує. Більше того, суспільство, скоріш за все, буде здивованим всіми складовими, але я би порадив все ж таки почекати і дочекатися відповіді з боку правоохоронців. Це для них дуже важливе завдання, і вони повинні знайти всіх. Більше того, з того, що я зараз знаю від деяких своїх знайомих, працюється в цьому напрямку і є не лише версії. Є робота, є напрацювання і, сподіваюся, буде і досягнення. Окрім того, я хочу сказати, що, знаєте, у нас завжди всі краще знають, як керувати державою, як воювати, як знаходити вбивцю. І знають краще всього ці люди, які не мають ані досвіду в цьому напрямку, ані освіти, ані розуміння. Тому я не даю порад ні слідчим, ні правоохоронцям. Я просто чекаю, поки вони виконають свою роботу. Вони повинні це зробити, і це важливо. Бо інакше в суспільстві і далі буде зростати зневіра до правоохоронних органів, а можуть і множитися такі вбивства. Бо якщо вбивця і замовник не покараний, то це дає їм надію, що вони можуть скоїти щось таке знову.
Ну що ж, по-перше, дякую вам за розлогу відповідь, пане Бориславе. А по-друге, пропоную вже до іншої теми перейти, яка стосується Сполучених Штатів Америки і новин звідти. Джозеф Байден вийшов з політичної гонитви, він більше не претендуватиме на крісло президента. Але він підтримав Камалу Харріс, свого віце-президента, про неї окремо поговоримо. Зараз, з інформаційної точки зору, коїться насправді, ну, можливо, непередбачуване для юзерів, але абсолютно закономірне для журналістів і для людей з політичним досвідом, тому що найпопулярніший хештег зараз «Where is Joe?», так, де Джо, його розганяють дуже сильно опоненти Джозефа Байдена, республіканці його закликають скласти повноваження і навіть питають, де він, де Джозеф Байден, де наш президент, покажіть, будь ласка, на Fox News, це, ну, канал наближений до республіканців, будемо прямо говорити, взагалі допускають, що Байден міг померти. Російські пабліки, я там взагалі мовчу. Тобто його просто, вибачте на слові, мочать політично, як можуть, і також, ну, фактично долучаються до цієї політичної лінії. Які у вас враження від того, що зараз відбувається?
Пане Юрію, а можу запитати, в якій соціальній мережі найбільше і де саме цей тег Where is Biden сьогодні набрав максимальної кількості? В якій саме соціальній мережі?
Можливо, ця мережа належить пану Маску?
Так, це саме колишній Twitter X. І дивним чином саме Маск є одним з найбільших спонсорів Трампа. Він вкладає кожен місяць 45 мільйонів в його передвиборчу кампанію, він публічно про це каже, а Трамп у захваті йому аплодує і каже, що he is good guy, тому що він дає 45 мільйонів і нічого не вимагає, а інший дає $2 і ти повинен з ним пообідати. Це цитата Трампа. Давайте так, перше, то про те, що у Байдена корона була відома, але не на голові, а коронавірус, було відомо ще до того, поки він відмовився від продовжувати далі перегони. Це перше. Друге, коли приспустили прапор над Капітолієм, а приспустили через те, що померла конгресвумен, використали це, використали. Зараз будуть використовувати все, що можливо. Але ми повинні розуміти, це виборча кампанія дуже жорстка і безжальна. Вона на виживання для кожного. І тут ані республіканці, ані демократи не будуть жаліти один одного. Мочити будуть всіх, кого тільки завгодно, якщо це дасть можливість одним позбутися відсотків або навіть долі відсотків на виборах, а іншим додати навіть долі відсотків. Тому що питання можуть бути, ну, як завжди в Штатах, в декількох тисячах голосів, навіть не в мільйонах, а саме в тисячах. І це теж важливо. І як виборці проголосують, і виборщики проголосують, це окрема історія.
Тому тут я би дуже радив, дуже радив всім ставитись до цього як до процесу, не більше. Журналісти дуже добре розуміють, що відбувається. Вибори. На виборах я чув про себе багато цікавого. Я чув про себе, що в мене є домівка в Конча-Заспі, що я відпочивав на яхті Абрамовича, що я стільки про себе чудово почув, що якщо б навіть 1% був би правдою, а це би дуже сильно підняло мою заможність, але знизило мій моральний рівень. В будь-якому випадку, після виборів все це вимкнулося в один день. Просто вимкнулося. З Байденом або демократами, або республіканцями буде так само. Це все буде до 4 листопада цього року. 5 листопада пройдуть вибори в Сполучених Штатах і все виключиться. Тому можна звертати увагу, для нас це як на шоу, для американців це технології, які вони використовують. І, на жаль, зараз технології деградували. Якщо нещодавно, відносно нещодавно, американські кандидати сперечалися, хто кращий, то зараз вони сперечаються, хто гірший. Вони показують, а в того ще поганіше. Це нагадує наші технології, і тут нагадується історія, де саме навчався Манафорт, а навчався він на практиці в Україні, у Януковича, ми пам'ятаємо, де він відпрацьовував ті технології, які сьогодні ми бачимо реалізуються в Сполучених Штатах. Тому, на жаль, поганого вони в нас навчилися. Але, повертаючись до можливих кандидатів від демократів, наприклад, хочу показати, як тільки каже Байден, я бачу Камалу Харріс своєю наступницею, ніхто не гарантує, що демократи висунуть Камалу. Я кажу зразу. Це, до речі, обговорюється всередині демократичного суспільства, саме суспільства демократичної партії, про те, що вона не єдиний кандидат. І не тільки тому, що хтось інший заявив, що теж буде висуватися як кандидат. Ні. Тут інша історія. Вони будуть займатися математикою. Якщо Камала може зібрати не лише гроші, а вона зібрала зараз максимально більше 8 мільйонів за одну добу після того, як стало відомо, що вона висувається, це рекорд для Сполучених Штатів, а ще зможе зібрати голоси, а це найважливіше, це будуть прораховувати кожну цільову аудиторію, домогосподарки, люди з освітою, люди без освітою, люди тої етнічної приналежності, цього, вони будуть все прораховувати. То той кандидат, який зможе математично набрати потенційно більше, і буде кандидатом. Але зразу з'являється заява від Трампа: я не буду дебатувати з Харріс. І це зрозуміло чому. Тому що у Харріс там прокурорське минуле, а Трамп отримав зараз строк, і вона буде на цьому грати. Його технологи миттєво прорахували, що вона це використає. І значно якісніше, ніж міг використати Джо Байден. Тому тут дуже цікава історія. Треба слідкувати уважно, але хочу нагадати, що не лише Харріс зараз серед кандидатів. Ще до того, як Байден знявся, про Гевіна Ньюсома не казав тільки ледачий. І про Джошуа Шапіро теж кажуть, хоча з ним важче, тому що пропалестинські демократи, скоріш за все, будуть проти нього. А серед демократів, фріпалестайнерів вистачає. Слідкуємо уважно, розуміємо, що це все ж таки їх вибори, їм обирати, але дивимось дуже уважно, які технології використовують, щоб розуміти, що будуть використовувати у нас на перших виборах після війни. А те, що це будуть використовувати, я навіть сумніву не маю. І, на жаль, ми дуже швидко вміємо теж вчитися всьому поганому. Краще б чомусь доброму повчилися. Ну, наприклад, пам'ятаєте, як нещодавно сказали, що підвищення палива для населення це робиться для того, щоб перейти на, ну, саме акцизи, на стандарти Євросоюзу. А чому на стандарти Євросоюзу не хотіли перейти в незалежності і чесності суддів?
Звичайно.
А чому на стандарти Євросоюзу не хотіли перейти в тому, що якщо депутата або політика ловлять на корупції, він складає мандат, а у нас там навіть з фракції «Слуга народу» депутата Задорожнього не виключають, хоча піймали на здирництві, що він вимагав від своєї громади гроші за те, що не буде заважати будувати водогін. А чому не хочуть перейти на боротьбу з корупцією на рівні Європи? Ну, розумієте, от така історія цікава. Але слідкувати за Сполученими Штатами треба дуже уважно, тому що від результатів виборів буде багато що залежати і в Україні. І це не лише допомога Україні, а це і взагалі майбутня співпраця. Бо на військовій фінансовій допомозі не закінчується робота між нашими країнами.
Пане Бориславе, дякую за шикарний аналіз. У нас 10 хвилин, хочеться ще дві теми обговорити, але от можна, будь ласка, дуже коротко. Дійсно, щодо України, Сполучені Штати, майбутні вибори і Україна. І що нам потрібно робити? Як нам потрібно правильно вибудовувати відносини з майбутньою адміністрацією, зараз з республіканцями, з демократами? І що буде з цією війною? Тобто, чи буде різнитись план, візія на цю війну в Україні? До чого нам готуватись?
Дуже коротко, у Трампа нема плана по Україні. Інформація в Daily Mail, яку виклав Борис Джонсон, це пропозиція Джонсона для Трампа, щоб йому було на що спиратися і хоч би щось взяти. Це фактично допомога, рука потопаючому і рука порятунку. Якщо Трамп захоче, він це візьме і буде використовувати.
Зі своєю трансформацією, зі своїм баченням, але буде. Це перше. Друге, ми не повинні концентруватися тільки на комунікаціях з республіканцями або тільки на комунікаціях з демократами. Те, що робила адміністрація Зеленського, те, що робив Офіс президента, це помилка. Треба працювати і з тими, і з тими. Друга помилка Офісу президента, що вони вважають, що тільки вони можуть комунікувати або з республіканцями, або з демократами, або з ким іншим. Велика помилка. Їх компетентність дуже низька. Але навіть не це. Їх не вистачає, їх дуже замало. І це, до речі, добре для України. Але погано для України в питанні, що вони не можуть зробити максимум. Тому що якщо б їх було більше, вони б, так, звісно, більше б займалися корупцією, але вони б могли і більше зробити в питанні комунікаціях, а в комунікаціях налагоджуються стосунки. Так от, що потрібно? Треба займатися дипломатичним десантом. Колишні посли Сполучених Штатів, колишні прем'єр-міністри, колишні президенти, колишні голови парламенту, колишні голови комітету по міжнародним стосункам. Всі, хто мають відносини і стосунки з республіканцями і демократами, повинні зараз десантуватися в Сполучених Штатах з мандатом довіри української влади, що вони мають на це право, і налагоджувати відносини. Коли ідіоти, а по-інакше не скажеш, не дають виїхати майже 30 депутатів, яких запросили на з'їзд республіканців в Мілуокі, то це не удар по цій фракції, це удар по Україні, бо вони могли би попрацювати і налагодити стосунки з тими, хто будуть потім вирішувати судьбу України. І це треба розуміти. Треба відправляти туди журналістів, які будуть комунікувати зі своїми колегами, церковних лідерів. Це дуже важливо, особливо зараз. Зараз треба це робити. Ми повинні працювати з напрямку з баптистами, які дуже сильні в Сполучених Штатах. Ми повинні працювати зі всіма конфесіями, від мусульман до іудеїв. Ми повинні працювати з різними етнічними лобістськими групами. Наприклад, найсильніші лобістські групи в Сполучених Штатах – це вірменська та єврейська. Треба з ними співпрацювати. Не вміють, хай вчаться у тих, хто вміє і працює, і досягає результату. Ми повинні працювати на рівні культури і лідера суспільної думки, а також на рівні письменників, науковців, спортсменів. Це можна робити. Часу ще вистачає. Після виборів це буде вже запізно, тому що всі будуть розуміти, намагаються налагодити стосунки вже з переможцями, не з кандидатами, а з переможцями. І як би не закінчилися вибори, нам потрібна буде підтримка двох палат, бо двопартійна система в Сполучених Штатах говорить, що там є баланс. Нам потрібно, щоб баланс був такий, щоб нас підтримували і ті, і інші. І от в цьому напрямку треба працювати.
Бориславе, спасибі вам за відповідь. Давайте звернемо увагу ще й, ну, принаймні, от я на неї зверну увагу. Я вважаю, що це дуже важлива тема до обговорення. Мова про що? Мова про Кротевича з Азову, начштабу, який подав заяву на Содоля до ДБР і заявив, що йому відмовили в реєстрації кримінального провадження. Більше того, почали погрожувати смертю. Вказівка не давати ходу справі прийшла зверху, каже він. Я щось не можу зрозуміти, що це означає.
Я теж не можу розуміти. Мене цікавить три моменти. Зверху це хто? Пан Кротевич повинен назвати, хто саме це повинен назвати.
Хто саме? Да?
Тому що хто, наприклад, Сирський не дав, Залужний не дав, Зеленський не дав, Єрмак не дав, Татаров не дав. Хай назовуть прізвище. Ну, якщо Залужний випадає зразу, що він знаходиться в Сполучених Штатах і виступав там в Росії, Royal United Service Institute, і він є послом України, він не мог це зробити, то залишається багато інших прізвищ. Він повинен назвати прізвище, бо інакше хто інший. Може, Мар'яна Безугла не дала, може, ну хай скажуть хто.
Да.
Стефанчук, бо в нас багато хто є наверху. Тому це перше. Друге, хочете дізнатися, по якому фактажу була подана заява, що на якій підставі відповів відмовою ДБР, чи є в них повноваження, це теж запитання, до речі, тому що процесуальні дії повинні проходити згідно повноважень, які є у того чи іншого органу. Ну і головне в цьому питанні – це хто погрожував смертю. Оце треба, щоб бути назване, бо це важливо. У нас дійсно дуже страшна ситуація. У нас погрожують смертю, і я це особисто знаю, за те, що ти говориш, за те, що ти робиш. Наприклад, за те, що ти вказуєш на корупцію, факапи в оточенні Зеленського, на те, що ти вказуєш на помилки, за те, що ти критикуєш за незаконне збагачення близьких до Зеленського людей, тобі погрожують. І це правда. І мені погрожували. І я це теж пам'ятаю. І розповідали, що з окопа можна не повернутися. І це я пам'ятаю. Тому, знаєте, тут така історія, хай назове хто саме. Я тоді називав прізвища людей, які за мною ходили, хто спілкувався, хто мною займався, кому давали команди. Я вважаю, що він має сміливість більшу за мене, тому може назвати всі прізвища, і тоді ми будемо оцінювати цю історію. Бо не може жодна людина в Україні отримувати погрози смерті від когось і мовчати про це.
Ви згадали, зокрема, Мар'яну Безуглу. Я хотів би по ній задати вам останнє запитання, оскільки вчора стало відомо, що оборонний комітет проголосував за виключення зі свого складу Безуглої, а там остаточне рішення, я так розумію, Рада ще має так ухвалити. А от з Безуглою.
Там потрібно, щоб Стефанчук виніс це на голосування. Хочу нагадати, що в минулий раз пан Завітневич сам особисто зібрав голоси, подав все, а Стефанчук проігнорував і постанову не виніс на голосування. Хоча в залі були голоси навіть від «Слуг народу» для того, щоб від неї комітет міг позбавитися. Бо вона вже дістала всіх військових, громадське суспільство, політиків. Так не може бути. Я розумію, що вона торпеда Офісу президента. Я розумію, що команди дають там. Вона як той дрон, він летить туди, куди її управляють, а керують з офісу. Але питання в тому, що цей дрон могли хакнути ще раніше і керувати не лише з офісу. Це офіс думає, що тільки вони керують. Я хочу нагадати, як Мар'яна Безугла жила на каналах Медведчука. Хочете сказати, що це співпадіння? Вважаю, що ні. Тому їй повинні займатися Служба безпеки України, які навпаки кажуть, не чіпайте її. А от тут у нас можуть сказати таке, тільки три людини. І я хочу показати приклад пану Богдану Короткевичу, що це три людини. Це або Зеленський, або Єрмак, або Татаров. Ніхто інший дати команди СБУ не може. Все. От, будь ласочка, хай зараз займаються, бо час прийшов. А те, що Завітневич зараз буде намагатися разом з комітетом вичистити цей бруд з комітету, цю ганьбу з комітету, я не маю сумніву. Чи поставить Стефанчук? Великий сумнів, великий.
Останнє запитання. Бодай щось раціональне в тому, про що говорить, що розслідує, умовно розслідує, і що робить Мар'яна Безугла, є? Хоч щось раціональне?
Я відверто зразу скажу, вона працює по класичній методології, це методологія змішування. Будь-хто, хто працював на виборах або якийсь технолог, може вам це показати. Вона бере дійсно фактаж, далі намагається, ну, наприклад, я вам поясню. Пане Юрію, ви же журналіст? І Кисельов журналіст. Всі журналісти зрадники, всі вони ганьблять Україну, всі журналісти. Розумієте? Я вас тільки що склеїв. Це якраз і є змішування. Те, що робить Мар'яна, так само. Вона так робить з військовими. А також вона працює по зневірі. Це вона посилює зневіру. Своїми заявами вона каже, військові некомпетентні. Всі. Вона загалом це каже. Військові всі совкові. Всі. Вона розповідає, що є молоді військові, але всі генерали погані, всі. Ну, я от, наприклад, можу сказати, що я знаю масу генералів, які пройшли навіть Донецький аеропорт.
І вони зараз генерали. Тоді вони ще не були, тоді вони літьохами були. Але ще раз, але вона маркує їх системно совками, некомпетентними, ще щось. Проблема в тому, що вона таким чином дискредитує військових і, маніпулюючи та брешучи, вкидає зерно зневіри, яке проростає, і далі люди починають думати, ну якщо у нас така слабка і погана армія, може хай їм грець, може ці переговори краще, може закінчити хоч якось війну. І оце дуже небезпечна історія, тому що на базі таких історій росіяни отримують те, що вони хочуть, а не те, що треба Україні.
Дуже дякую вам, пане Бориславе, за класний ефір. Гарно погомоніли сьогодні. Спасибі.
Дякую вам, все буде Україна!